Виконуємо номер тисяча сімсот двадцять п'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Запиши у вигляді звичайного дробу або мішаного числа. Завдання перше – дві цілих три десятих, завдання друге – чотири цілих сім сотих, завдання третє – нуль цілих двадцять три сотих і завдання четверте – десять цілих сімдесят три тисячних. Приступаємо до виконання. Завдання перше – дві цілих три десятих запишемо у вигляді мішаного числа дві цілих три десятих. Завдання друге – чотири цілих сім сотих. Запишемо у вигляді мішаного числа чотири цілих сім сотих. Завдання третє – нуль цілих двадцять три сотих запишемо у вигляді звичайного дробу. Маємо двадцять три сотих. І завдання четверте – десять цілих сімдесят три тисячних. Запишемо у вигляді мішаного числа десять цілих сімдесят три тисячних. Ми записали у вигляді звичайного дробу або мішаного числа. Номер тисяча сімсот двадцять п'ять виконано.